Апостол дня на вісімнадцяте вересня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання три, двадцять три, чотири, п'ять. Браття, раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим виховником аж до Христа, щоб ми вірою оправдалися. Як же прийшла віра, ми вже більш не під виховником, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, в Христа одягнулися. Нема юдея, ні грека, нема ні вільника, ні вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, ви потомство Авраама, наслідки за обітницею. Кажу бо, доки наслідник малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але стоїть під опікунами та домоправителями до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені перням світу. Коли сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення.